Вітаю! Сьогодні ми розглянемо тему робота з текстом в Adobe Photoshop. От у мене вже Photoshop відкритий. Давайте створимо новий документ. Зараз я хочу добре знати англійську мову, запишемо. Да? Файл створити, тобто ширина тридцять п'ять, висота шістдесят вісім у пікселях. Давайте ми зробимо в сантиметрах усе і подивимося ширину. Давайте ми візьмемо тридцять, так, висоту десять, мабуть, хватить. І дивіться, який у нас вийшов документ. Да? Хоча можна ширину, ну, зараз подивимося, можна було б і більше взяти. Дивіться, от інструмент текст, або буква, літера А, або літера Т в будь-якому графічному редакторі. Натискаємо і дивимося, які в нас розміри. Я хочу добре знати англійську мову. От дивіться, давайте, мабуть, все-таки розміри візьмемо десь сорок вісім і давайте записувати. Так, ну, натискаємо «Я хочу». Давайте візьмемо капслок, натиснемо і наберемо «Я хочу добре». Все, чи поміщається? Так, я хочу добре знати. Дивіться, раз я вже вийшла, продовжуємо. Знати англійську мову. Ну, от в один рядочок не помістилося, значить я от так візьмемо і розмістимо. Колір, якщо вас такий задовольняє, давайте ми зараз оберемо, дивіться, я от виділяю. А тепер зверніть увагу, правою кнопочкою на написі натискаю і отут деформувати текст. Так, поки що деформації немає, поки що, так? А давайте ми от прапорець зробимо. І дивіться, от так виходить. Ну, а зараз дивіться, виділений даний текст. Давайте ще спробуємо один ефект. Він досить ефективний. Шар. Стиль шару, дивіться, обираємо. Так? А тепер дивіться, отут друге фаска та рельєф. Бачите? Ну, можете погратися із оцими повзунками. Я зараз натискаю ОК. І дивіться, що у нас виходить. У нас виходить об'ємне, ну, той, такий об'ємний текст. І е, як його зберегти? От файл зберегти як, пригадайте, коли ми просто зберігаємо. Зараз я е, на робочий стіл вийду і десь тут у мене є папочка, так, е, робота з текстом, бачите? Е, я її назву Так, рельєф нехай буде. У нас же ж рельєф. Нехай буде. І подивіться, який у нас формат. Це якраз формат, коли ми зможемо знову відкривати і доопрацьовувати. Щось я захочемо інакше зробити і так далі. І ще зберігаємо файл зберегти як, як мінімум, от, от дивіться, P N G. Оце буде прозорий фон, відповідно. Так? Рельєф ми вже ж назвали вихідний файл, оце буде якраз рельєф P N G. Зберегти натискаю. І у цій папочці вже є. Що ще можна зробити? Так, давайте файл створити зараз. Створимо файл. І так, без назви можете. У нас друге завдання було коледж. Просто написати різними кольорами слово коледж. Зараз знову давайте подивимось у сантиметрах, щоб помістилось. Так? Знову не годиться один двадцять три, значить візьмемо там п'ятнадцять, так, і висота, давайте візьмемо там коледж, так, поміститься, я думаю. Так? А, давайте зараз можна, в принципі, як знайти той файл, що я закрила. Дивіться, от він, я вікно, він вже збережений, я його закрила. Давайте напишемо слово коледж, якими ви захочете літерами, допустимо. Так, от, дивіться, значить, у нас що розмір потрібно більше взяти. Так, букву Т натискаємо, зелену літеру виберемо. Нейтральний колір. Коледж. Чи малувато, да? Давайте отак напишемо. Щоб щось змінювати, потрібно виділити текст. Я натиснула текст. Давайте великий сімдесят два, можна, ну да, можна так залишити, нормально буде, так? А тепер як ми змінюємо от різні букви у нас? Можна літери різні зробити. Так, вже подивитись буде. Так, так, колір зелений обираємо. Далі, давайте розовий візьмемо, такий нейтральний. Тепер дивіться, нам же ж, якби оцей зелений знову, да, брати, або через один візьмемо розовий, зараз ми всі розові позначимо. Так?
Різними буквами. А тепер у нас є інструмент піпетка, де він знаходиться. Так, інструмент пензель. От піпетка, дивіться, під обрізкою. Значить, що ми робимо? Ось цим інструмент. Дивіться, от коли ми натиснули, ну, який він, ну, подивитись, от піпетку. Тепер обираємо цей інструмент, натиснули на літері і пішов колір. А тепер дивіться, і що ми не зробили, потрібно букву Т натиснути, от, виділити, а тоді вже колір ОК. Виділяємо і колір знову обираємо ОК. Знову записуємо файл зберегти як. Уже в нас без проблем можна просто слово коледж написати. Давайте зараз я капслок натискаю. Можна отак, бачите? Так, окей, і файл зберегти як. P N G зараз натискаємо і у форматі. Це ми вже другий варіант розглянули. Так. Ну і завдання наступне буде, от дивіться, у нас три завдання. Так? Значить, один, one, два там написати і так далі. Ну, давайте зараз спробуємо. Це вже можна закрити. Файл створити. Знову в сантиметрах. Окремо один, вам потрібно буде там і там уже сантиметри. Ну, давайте візьмемо, якщо ми, дивіться, тут зручніше буде всі цифри спочатку написати, да? Значить, там десь ширина сім, висота, давайте візьмемо сім на сім. Що у нас виходить? Беремося. Тепер буква Т. Це вже ви можете різними літерами взяти. Тут можна, дивіться, зараз я вам покажу, що можна і сто поставити. Давайте сто поставимо. Обираємо один. Можна навіть більше, дивіться, там як ви захочете, тільки що потрібно виділити Т. Далі, що треба зробити? Давайте ставимо сто двадцять, Enter. Нехай так буде. Дивіться, ми виділили так, тепер шар, пригадайте стиль шару, бачите? Далі фаска та рельєф. І обираємо ОК. Далі файл зберегти як.
Можна просто один натискаємо і буде у нас, щоб видно було. І зберігаю другий раз файл зберегти як, от у форматі P N G, так, зберегти. Окей. Дивіться, ми залишаємо, нікуди не дівається цей файл. Зараз я покажу для чого. Створюємо ще один файл, файл створити. Знову у сантиметрах бачимо, чомусь у нас мало в сантиметрах. Значить, пригадайте, ми брали сім на сім, а тут можна взяти ширина, висота, да? Ширину один, ну, давайте десять, п'ятнадцять візьмемо, хай краще більше буде, тоді обріжете, як потрібно буде. п'ятнадцять на сім. Окей. І е, от дивіться, один, два, да? Ми зараз, я капсулку включаю. Давайте подивимося буква Т. На англійську мову потрібно перейти. Далі, що ми зробимо? Виділимо. Щоб виділити, потрібно Т натиснути. От ми виділяємо. Ми ж інший колір можемо взяти. Щоб, ну для чого? Як гру будете створювати, так щоб діти по кольору не могли вгадати. Так? Давайте подивимося, що воно в нас вийшло. Давайте знову виділяємо текст і е, шар. Далі в нас стиль шару, е, фаска та рельєф. Робимо рельєф. Окей. І файл зберегти як. Давайте отак і запишемо. Зберегти. І ще раз файл зберегти як. Дивіться, ми могли взяти B M P для того, щоб надалі використовувати JPEG, далі, але P N G дає прозорий фон. Через те ми у форматі P N G зберігаємо. Окей. Все, це все ми зберегли, а тепер дивіться, що ми робимо. Ми переходимо на перший, вам же ж до кінця, пригадайте, вам до кінця потрібно буде оце написати. Значить, два. Так, давайте зараз переходимо ми на один, Т виділяємо і виділяємо один. Тепер два. Хочете, давайте ми візьмемо два от таким кольором. Окей. Ну, бажано файл зберегти як. Можете не зберігати у форматі P S D, один раз достатньо. P N G. P N G. Так. Скасувати. Справа в тому, що Так. Давайте повернемось. Файл зберегти як. Нам замінювати аж ніяк не потрібно. P N G вибираємо, так? І давайте візьмемо вже ж не один, бо буде міняти весь час. Змінювати, так? І обов'язково дивіться, щоб була крапка. Окей. Давайте цей тепер оберемо. Теж, щоб вам менше роботи було, і за кожним разом не, не створювати. Здається, отак. Це два, так? Да? Тут пограєтеся з кольорами. Так. Т В, а не отак. Що то я не знаю англійської мови. Знову наше діло зберегти файл, зберегти як. P N G. І потрібно вже не вано тут пишемо, що і так далі. Ну, можете погратися, можете, якщо вам не подобається, взяти менші трошки оці написи, або цифри більші і так далі. Ну, це фактично ваше завдання. Що вам потрібно зробити, подивіться. Напишіть отакий текст, зробіть, щоб він був трошки деформований. Так? Далі інший, можете одне слово, можете там, що ви хочете, напишете, можете своє ім'я написати і так далі, різними е, кольорами зафарбувати. І отак, як я вам показала, напишіть відповідно для створення гри от оці десять назв. Ну, це і вся робота.